У дворі Каїафи. Коли через Юдину зраду Христа Ісуса взяли, то з Гефсиманського саду у двір Каїафи його повели. А Петро йшов здалеку і дивився, далі що буде, він знати хотів. Сів біля вогнища, слугами грівся, від холоду й страху тремтів. Там очі Христу зав'язали, знущалися з нього, пророкуй же, хто вдарив, казали, син Бога святого. Дивилась служанка і каже Петрові, і ти був із ним. Петро здригнувся, ніколи, я навіть не знаю, хто він. Недовго і знову говорить один, ти ж бо галилеянин є, в саду тебе бачив я з ним, твоя мова тебе видає. Та ні, я не знаю його, про що ти говориш оце? Чоловіка не знаю цього, ніколи не бачив його я в лице. Пройшла ще з година, і каже Петрові знов хтось, я бачив тебе з Божим Сином, що зветься Христос. Клястися й божитися став Симон Петро у той час, і півень тоді заспівав по слову, що вчитель сказав. І погляд Ісуса зустрівся з Петровим, о хто ж може те передать, як очі учителя, очі любові дивилися в очі Петра. Серце забилось частіше, Петро мов би в жар весь упав, і в пам'яті все відновилось, що на вечері учитель казав. Ночі тієї так збудеться, друзі, мене ви зречетесь усі, і виданий буде син людський на хресні муки тяжкі. Учитель, піду у в'язницю, з тобою я вмерти готовий, хоч всі відречуться, тебе не зречусь я ніколи. О, Господи, Боже, Учитель, і падають сльози з очей, не проспіває ще й півень, як тричі зречешся мене. Пішов і заплакав він гірко, душі вся печаль каяття, що відрікся невірно від вчителя свого Христа. Чи з нами таке не бувало, як з Петром у дворі Каїафи колись? Замість того, щоб Бога прославить, його ми прилюдно зреклись. Чудову ми пісню співаєм про те, що вмираємо з ним. Я з ним умираю, я з ним умираю, я з ним умираю, з Ісусом моїм.
Подумаєм дійсно, чи так воно є, чи справді ми з ним умираєм, для нього життя віддаєм, чи з ним на Голгофу йдем, чи тільки, лиш тільки співаєм, для себе і для себе живем. По правді, як з Христом умираєм, слідами Христовими йдем, нас двір Каїафи тоді не злякає, як з ним умираєм, то з ним й оживем. Амінь.